Капітане, вам не здається, що ми відійшли від канонів?
Ах, ти правий. Раніше ми розповідали смішні вигадки, а зараз стали як шкільна програма.
Корисні та повчальні?
Ні, скучні та душні. Наступного разу, коли прийде наш кислявий, треба розповісти йому якусь вигадку, щоб він хоча б посміхнувся. О, ти тут, не чекав тебе так скоро. Ну що ж, думаю, тобі буде цікаво почути про справжнє тріо монстрів Мугівар. Сідай, сідай. Під тиском фанатів та так називаємих One Piece фахів більш вважають канонічним тріо монстрів Мугівар саме Санджі, Зоро та Луфі. І це часткова правда, потім тільки дізнаєшся чому. Привіт, кислявий, мене звати Wars. Маю попередити, все, що ти тут почуєш, це чисті факти і нічого крім фактів. Мої слова можна та треба сприймати як слова самого Оди. З цим розібрались? Погнали. А найслабший серед найсильніших це Ререно Зоро. Мечник команди Мугівар. Зоро завжди та усюди був сильніший Луфі. Геніальність Ререно нам показали ще в Алабасті. Тільки згадайте, що Луфі навчився використовувати хакі тільки після навчання у Рейлі. Зоро навчився різати метали, а значить, вивчив волю озброєння ще в Алабасті. Хакі спостереження пф, та постійно. Ухиляння від ножів, ухиляння від променів світла. Та боже, цей список може перераховувати вічно. Та навіть володіння королівської хакі, не будучи обдарований з народження, не будучи обраним, він пробуджує її в собі, коли треба врятувати баласт в вигляді капітана. Коли він ріже Кайдо, Кайдо сам це підмічає, каже, ти що, володієш королівською волею? І не просто королівською волею, а саме покриттям королівської хакі. Ви хоча б розумієте, наскільки геніальний Ререно. Це трошки, але раніше самого Луфі. І недалеко не відходячи від Кайдо, нагадаю, Зоро єдиний, хто зміг поранити Кайдо на криші Онігашими. Єдиний, хто зміг його порізати. Ніхто, окрім нього, і більше нього. Зелений сам відбив атаку двох йонків, що майже зламала всі його кістки. Мечник проявив себе, поки всі інші були лише баластом. Два імператора моря боялись Зоро. По-справжньому боялись. І про те, що він в такому стані переміг найбільшу прочку версу світу One Piece в вигляді Кінга, я навіть мовчу. Зоро сильніше будь-кого з канонічних тріо монстрів. І не треба його більше недооцінювати.
Капітане, мені здається, ви трохи завелись.
Ні, ну бляха, ти бачив? Вони кажуть, що Зоро з Санджі рівні. Боже, хто може бути таким дурним? Ти запитаєш, хто ж може бути потужнішим за такого монстра? Хто може бути набагато сильнішим за Зоро? Я відкрию для тебе завісу цієї таємниці.
おい、呼んだ、ナミ。
Для розуміння, Намі вивчила покриття королівської хакі навіть раніше за перше місце. Родовласка єдина, хто перемогла тріо монстрів наодинці проти трьох.
Чому ви просто не побили і не зв'язали його?
Ви мені подобаєтесь навіть!
А тепер ідіть і знайдіть його!
Намі єдина з усіх персонажів світу One Piece, хто тримає одного з Йонко в клітці як собак. Намі володіє магічним артефактом під назвою Клімат Акт. Намі володіє древньою магією контролю погоди. На даний момент у Намі вже три прислужника. Один з них канонічного тріо монстрів Санджі. Вона не приймає участі в серйозних битвах, бо королю не гоже битись з черню. Немає жодного персонажа, хто б зараз стояв з нею на рівні. Окрім першого місця. І я розумію твою цікавість, хто ж може бути настільки сильним. Не буду тягнути кота за тамаго і повідаю, це геніальний Тесля, творець Кліматакт та усіх його модифікацій. А раз він знає, як створити та покращити Кліматакт, значить він в курсі древньої магії природи. Щоб перерахувати усі регалії цього персонажа, і відео не вистачить. Великий Усоп, тіньовий кардинал Мугівар. Силу Усопа можна довго перераховувати, але давайте розберемо її буквально в декількох моментах. В арці Water севен Усоп, ще не досягнувши своєї божественної сили, бився з армією Френкі. Бився так яростно, що майже загинув. Але його битва допомогла іншим Мугіварам перемогти вже банду Френкі. Пізніше він викликає так називаємого капітана Мугівар на дуель. Нагадую, Чопер казав, що Усопу навіть кричати не можна, бо він загине. Але Усоп не відступає та приймає невигідний для себе ближній бій і майже перемагає. Я нагадую, на волосок від смерті Усоп перемагає сильнішого серед Мугівар. Чи треба ще аргументи? Але ми продовжимо. Сам Луфі, боючись помсти від Усопа, вирішує віддати йому Гоїнг Мері. Розумію, що якби Усоп був повен сил, то у капітана, у Луфі не було б ніяких шансів. Він навіть не зміг би до нього підійти. Наш герой отримує титул бога раніше Луфі, навчився усім типам хакі сам, має власну релігію та неймовірну армію під своїм початком. Саме він створив флот Мугівар, бо якби Усоп не врятував усіх на Дресрозі, ніхто б флот Мугівар не створював. Все завдяки Усопу. І я нагадую, він паралельно з Луфі також качався, також становився все сильніше і сильніше і сильніше. На даний момент ніхто, чуєте, ніхто з ним не може порівнятись. Слава йому та хай прибуде з нами його сила. Також кажуть, але це чутки, що сам Усоп є Сокікінгом. Але якщо це правда, я навіть не уявляю, на кому він рівні на даний момент. Йонко, адмірали, Горосеї, пф, пиль. Лише Ім сама, лише Джойбой може стояти поруч з таким богом. Ну що ж, Кисляв, я сподіваюся, відкрив тобі очі на правду та істину світу One Piece.